Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, обов'язковий технічний огляд. Як ми знаємо, так хто дивиться мій канал, він мав уже діяти з осені цього року, але через обставини ті, які зараз на Україні, його трішки відтермінували, але зовсім ненадовго. Як заявляють у Верховній Раді, причин, щоб відтерміновувати далі, немає. Тобто з 2023 року він все-таки буде введений обов'язковим. Тож, давайте розберемося, чому це робиться, кому введуть обов'язковий технічний огляд, кому можна буде його не проходити, як часто це потрібно буде робити і хто його, скоріш за все, не пройде. А потім ще поговоримо, які будуть покарання, тому що там не тільки штрафи за його відсутність. Чому його вводять? Тому що з 2011 року він був відмінений, так як вважалося, що це просто корупційна схема, яка працює для того, щоб лише в МРЕО приносили хабарі, а ті видавали сертифікат. І якогось покращення стану автомобілів він не спричиняв. Тобто люди не готувалися до нього, як це було раніше. Тому його і відмінили для легкових автомобілів особистого користування. Але в 2014 році була підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом, і там було виставлено дуже великий ряд умов, що має Україна зробити, щоб війти в Європейський Союз. І одним з цих умов було повернення технічного огляду автомобілів, тому що вважається, що стан автомобілів в Європі набагато кращий, ніж українських. І щоб в якості норми зрівняти, хочуть і ввести техогляд, за умовами якого ряд машин просто не пройде його. І ряд машин буде підготовлюватись, тобто покращуватись їхній технічний стан. І от вважають, що це зробить наші машини більш безпечнішими, більш придатними для використання. Тож, причиною повернення техогляду є наше бажання вступити в Європейський Союз і ряд умов, які Євросоюз на нас наклав, щоб ми могли туди вступити, виконавши їх. Тепер, кому він буде обов'язковий і як часто? Буде обов'язковий для усіх легкових, ну не лише легкових, просто вантажні уже зараз його і проходять, і проходили, для них ніхто не відміняв, для усіх автомобілів. Добавлю також, що за новим законодавством легковими вважаються уже автомобілі, які перевозять до 9 чоловік, 9-й водій, тобто збільшили одне посадочне місце. І період проходження – це 4 роки після першої реєстрації, тобто покупки автомобіля, а потім кожні 2 роки. Якщо автомобіль вживаний, то відповідно кожні 2 роки. Для автомобілів, які будуть використовуватись, наприклад, там в таксі, так, або для якихось комерційних цілей, то кожен рік. Кого ж в першу чергу? Тому що ми розуміємо, що там будуть і Пробки, <laughs> можна навіть так сказати, так, будуть великі черги на цей техогляд. То в першу чергу повинні пройти автомобілі після перереєстрації, тобто якщо ви продали чи купили автомобіль, то він протягом 10 днів повинен пройти технічний огляд. І ті автомобілі, які виїжджають після ДТП. Значних ДТП, в результаті яких було пошкоджено або рульові механізми, ходову частину, або тормозну систему, або значні ушкодження і деформація кузова. А також ті автомобілі, при зупинці поліції яких було виявлено значні недоліки в пересуванні, тобто значні проблеми з автомобілем, їх також будуть заставляти ремонтувати і наново проходити техогляд. Це щодо першочерговості, але в загальному він буде обов'язковий для всіх. Я буду уважно спостерігати, як тільки скажуть, що все потрібно, я вам розповім, тому підписуйтесь на канал і ви не пропустите. Кому можна не проходити техогляд? Ну, по-перше, це автомобілі, швидкість яких менша, ніж 25 км на годину. По-друге, це автомобілі, які користуються лише дорогами загального користування. І по-третє, це автомобілі, які мають об'єм двигуна менший, ніж 125 кубіків, або електродвигун потужністю менше, ніж 4 кВт. Тобто бачимо, що звичайні автівки легкові в цю категорію точно не входять. Тепер добираємося до самого цікавого, доволі цікаво, і тут такі протиріччя, я не знаю, напевно, це ще все буде дороблятися або, можливо, якось втілюватись протягом часу, тому що ой, як буде печально. Хто точно не пройде технічний огляд? Автомобілі, які були в дуже серйозних ДТП, там буде дуже сильно перевірятись якість реставрації. Хто має це перевіряти? Мають перевіряти сертифіковані СТО. Наразі їх в Україні, як повідомили, приблизно десь 800 штук на всю Україну. Ну, здавалося б, немало, так, 800, але якщо взяти скільки автомобілів, то це черга буде на декілька місяців вперед. Ну, я думаю, як буде ближче туди до самого техогляду, то їх стане трішки побільше. Це все буде, до речі, записуватись, фіксуватись на відео проходження техогляду, для того, щоб не було можливості його купити. Але я не впевнений, що хтось тільки відео зможе передивитись. Ну, якщо, не дай Бог, тоді якесь ДТП і визнають, що машина була непригодна, то будуть передивлятись відео, як вона пройшла техогляд, і потім вже питати в тих, хто видав, да, сертифікат про проходження техогляду. Далі не зможуть пройти техогляд автомобілі, які не відповідають стандарту Євро 4, а також автомобілі, секундочку, вік яких старше 15 років, також будуть Під питанням проходження техогляду. Якщо розібратись, вік яких старший 15 років автомобілі, то це приблизно відсотків 60-70 усіх автомобілів України. Ви уявляєте? Всі ті дідушки, да, що їздили ще на «Жигулях», просто заставлять їх що викинути на свалку. І от в Європі так ж приганяють звідти зараз також старі автомобілі. Тому мені здається, що просто вік яких старше 15 років, або зроблять більш пристальний техогляд, такий обдивлятись більш серйозніше, або кожен рік техогляд. Но що повністю заборонений, особисто я не впевнений. Навіть моєму автомобілю, який в доволі непоганому стані, можна сказати, і відповідає, напевно, усім стандартам, як там будуть міряти, то йому 16 років. І що вже взяти його викинути? Ну, доживемо, побачимо. Напевно, там ще будуть якісь уточнення. Далі не допускатимуть до техогляду автомобілів на іноземній реєстрації, тобто ті євробляхи, які ще не перереєструвалися. І також не допускатимуть до техогляду автомобілі, завезені з Сполучених Штатів, які після серйозної ДТП. Рівень серйозності цієї ДТП і хто це буде перевіряти, також ще ніяких конкретних характеристик не названо. Тому уважно спостерігаємо далі, щоб бути в курсі цим, хто завіз з Америки, до чого готуватися, наскільки пристально будуть провіряти і до чого будуть чіплятися. Я ж також буду вам розповідати. Що ж нас очікує, якщо не пройти даний техогляд, якщо їздити без нього? Після того, як він буде введений, буде наданий якийсь проміжок часу для його проходження, тому що розуміють, що це будуть страшенні черги. І потім уже штраф за перше порушення, непроходжений техогляд, а це особливо тих машин, які лише перереєструються, це 1700 гривень на даний момент, тобто 100 неоподаткованих мінімумів. Якщо ж зловлять другий раз на ті самі автівці з непройденим техоглядом, то можлива ситуація навіть з вилученням прав водія. По-народному кажучи, попросту заберуть права. Ось така інформація наразі відома про цей техогляд. Но те, що його мають вести, це 100% лише питання часу. Мали вести вже от осені, але війна трішки посунула їхні плани. Вони розуміють, що люди зараз почнуть масово не хотіти його проходити, протестувати, але помаленьку, помаленьку його ведуть. Спочатку ведуть для тих, хто буде перереєстровуватись, а потім і Усім остальним, тому що дуже сильно хочемо в Європу, в Європейський Союз, хочуть підганяти критерії. Ну, спочатку, мені здається, підігнали б критерії рівня життя, а потім уже критерії інші. Ну, тим не менше, бачимо, все повинно бути навпаки. Спочатку підженемо усі критерії, вступимо, а потім має піднятися рівень життя, дай Боже. Ну, спочатку, звісно, потрібно завершити війну. І в якому стані ті автомобілі, бо тому що я сьогодні одного бачив уже з зарізаним мотором, покоцаний осколками, допомагаємо в ремонті. То розумію, що ні про який техогляд, там аби машина їхала, аби довозила хлопців, який там техогляд. Да. Ну, тим не менше, машина повинна бути надійна, укомплектована, тому що це питання життя. Ну, це вже зовсім інша історія, тому давайте слідкуємо за цією. Багато автомобільних новин на каналі Автотема. До нових зустрічей!